Всім привіт! Як ви? Меню на день. Спекла ось таку піцу на готовому е, тісті листовому. Тут печеріці, кукурузка, ковбаска, моцарелла і соус кетчунес. Ну, дуже смачно. Тут в мене овочний супчик на курячому бульйончику. Варила його спеціально для лінивого холодця. Зараз покажу. А тут у мене овочева суміш, рудь та вірмішелька, вігета приправа. Ну, дуже смачно. Та перчик. Ну і я повелась на тренди Тіктока. Я думаю, що це буде дуже смачно. Це лінивий холодець. Тут у мене консерва, зараз прикріплю, прикріплю яка алановська, дуже, до речі, смачна. А, спеції, сушений чеснок, чеснок, тертий чеснок, і залила бульйончик, добавила столову ложку желатина, розтворила та залила. І хай ніч стоїть. Я думаю, буде дуже смачно. Також на десерт в мене хочу порекомендувати, в сільпо купувала дуже смачні брауні. Це з апельсином, ну дуже смачно, спробуйте, і недорого. Ряженка з курагою та мандаринки. Ось таке меню на сьогодні. Смачного!